Попередити, аби не рятувати. До дитячого табору «Лісовий берег» приїхали рятувальники з копами. Ні, надзвичайної ситуації не сталося. Проте, аби відпочинок і надалі був веселий, діти мають знати основні правила, що можуть урятувати їм життя, говорить провідний інспектор ДСНС у місті Олександр Мальований.
У нас в країні пожежонебезпечний період. Це вчинили так званий safety swap. Зробили. Патрульна поліція на ці випадки завжди реагує і запобігає
Зустріч складалася з двох етапів. Спочатку був теоретичний урок, де малечі пояснювали основні правила поведінки у надзвичайних ситуаціях, а потім діти мали змогу повправлятися і практично.
жовтий колір. А вони дуже часто
Будуть проведені різні конкурси, це одягання бойового одягу на час, і діти зможуть самі власноруч погасити умовну пожежу та <clears throat> подати воду з пожежного автомобіля.
не можна поставити до кожної людини патрульну поліцейську для її охорони. Неможливо поставити в кожному таборі автомобіль ДСНС або в кожному будинку працівника ДСНС для того, щоб не сталося пожежі. Тому правила безпеки, перш за все, повинні знати ми з вами. Кожен. Тому що небезпека – це така річ, коли трапляється кожного дня.
Безпека у таборі перш за все, тому діти самі вже можуть проводити майстер-класи, запевняє нас директор. Хоча додаткові знання ніколи не завадять.
Всі діти знають, що робити, і це важливо. Всі діти знають, куди бігти, всі діти знають, який номер набирати в телефоні. Це важливо, насамперед це саме важливе. І зараз ви подивитесь, що наші діти обізнані.
Слухати теорію можна довго, та відчути все у власних руках – ось чого чекали діти. Тетяна Сироп'ятова, Юрій Грач у центрі подій СТВ.